Саме Україна вирішуватиме, що вважати перемогою над Росією. Про це заявив на 17-й зустрічі Ялтинської європейської стратегії президент Володимир Зеленський. Натякаючи на українські успіхи у війні, він сказав, що нині шлях до Ялти найближчий за останні 8 років. Щорічний форум відбувся у Києві попри війну. На нього не побоялися приїхати учасники з усього світу, адже вірять, що Україна після війни буде найсильнішою європейською державою з відбудованою найновішою інфраструктурою. Відкриваючи форум, його засновник, бізнесмен і філантроп Віктор Пінчук заявив: саме нині світові лідери і найкращі аналітики мають згенерувати нові ідеї, а Україна нарешті вирватися із лещат потвори, яка хоче затягти нас у старі часи. Та це їй ніколи не вдасться.
Потягом із Варшави для інтенсивної роботи у Києві лідери думок шукають можливостей підтримати Україну і не допустити скасування санкцій з Росії за її повномасштабну агресію проти України.
Я не хотел бы, чтобы были такие голоса, они уже появляются, что но не будем замерзать, надо найти какой-то выход, а, по-моему, надо бороться, другого выхода нету, и надо, конечно, тоже продолжать санкции против России.
Спочатку маршрут учасників Ялтинської європейської стратегії до Бучі та розтрощеного аеропорту Гостомеля.
Of the picture of
Це частина картинки про героїзм українців, які повстали проти сили зла. Це й про нашу внутрішню силу і рішучість наблизитися до вас, стояти пліч-опліч і надавати стільки допомоги, скільки ми можемо.
our determination.
Аби гості краще зрозуміли контекст, місце самого форуму теж змінилося. У готелі у центрі Києва кожного зустрічає відео з фіксацією російських злочинів, гігантські зображення військових та фотографії мам, які на початку війни 2014 року втратили синів. У самій залі, де відбувається конференція, мультиекран, де у кожному віконечку небо з українських регіонів. Щойно десь починається повітряна тривога, екран чорніє. Ворог хоче забрати в Україні все, вважає засновник YES Віктор Пінчук. Та ми маємо вирватися із його лещат назавжди.
Динозавр може вмирати дуже довго. Він може спробувати затягти нас назад до свого доісторичного минулого. Україна є пострадянською, постімперіалістичною країною, успішною, вільною, демократичною і з ринковою економікою. І, звісно, вона є екзистенційною загрозою для цього динозавра. Красиве майбутнє – то завжди загроза для тих, хто мріє про рух у потворне і жахливе минуле. Це війна не за територію. Ворог хоче забрати у нас все – наш суверенітет, націю, наше життя, наше існування. Але цього не станеться.
Саміт YES відбувається за безпрецедентних заходів безпеки, але список гостей красномовний. Разом із президентом України у залі прем'єр Польщі та президент Латвії, очільниці німецької МЗС та інші знані західні політики та експерти. Нині світ об'єднується завдяки Україні, вважає Володимир Зеленський, а ще він певен, тепер шлях до Ялти найближчий за останні 8 років. Та попереду в українців усього світу 90 холодних днів зими, які Росія точно використає як зброю.
Попереду 90 днів
Які вирішать більше ніж 30 років незалежності України, 90 днів, які вирішать більше ніж всі роки існування Європейського Союзу. Ми потребуємо конкретики: зброї, снарядів, фінансової, політичної підтримки. І не чекайте, що ми скажемо, що буде достатньо. Ми вдячні за все, що зробили, але достатньо до перемоги не буде, поки не буде перемоги.
Президент заявив, контрнаступ Україна почала ще 24 лютого. Нині успішно його продовжує аж до повного звільнення усіх захоплених територій. І інших варіантів не існує, адже Путіну вірити не можна, переконаний другий президент Леонід Кучма.
Головне перемагати на полі бою і більш нічого. Сподіватись на нього, на якісь там, пам'ятаєте, скільки він разів обіцяв, що на кордоні війська російські, це їхнє навчання, що ми ніколи і так далі. Його слово не варто взагалі нічого.
Коли буде перемога? Це питання чи не найчастіше звучало на Ялтинській європейській стратегії, хоча відповіді на нього поки ніхто не має. Аналітики сходяться у двох речах. По-перше, перемога буде не завтра і досить не скоро. По-друге, що саме вважати цією перемогою, які кордони та які звитяги вирішуватиме лише Україна. В останній день зими міністр оборони Олексій Резніков пропонував Росії повернутися до меж 23 лютого 2022 року, розповів він на YES. Так хотів зупинити руйнування та кровопролиття, але агресорка перейшла багато червоних ліній. І тепер Україна відвоюватиме усю територію, яка належала нам з 91-го року.
Нам іноді хотілося би, щоб росіяни швидко побігли вже, а наші військові кажуть, дуже важливо перед тим, як вони будуть бігти, максимальну кількість їх знищити. Їх техніку, їх персонал. Тому що якщо їм дати побігти, вони наберуть сили через там пару тижнів чи місяців спробують повернутися. Росіян можна і треба бити. І ми це робимо. І зробимо.
А Захід ось-ось підготує восьмий пакет санкцій проти Росії. В Офісі президента кажуть, попередні обмеження виконані на 70%. Аби вдарити по Кремлю сильніше, світ має визнати Росію країною-спонсоркою тероризму.
Визнання Росії країною-спонсором тероризму в першу чергу такими країнами, як Сполучені Штати, як країни G7, це буде дуже-дуже потужним кроком. Це так звана срібна куля для російської військової машини.
Очільниця німецької МЗС Анналена Бербок на форумі визнала, за півроку Німеччині довелося розвернути свою міжнародну політику на 180 градусів.
Ми змінилися на 180 градусів. Ми були на неправильному шляху, тому зараз ми платимо високу ціну. У нас не могло бути дешевого газу. Ціною дешевого газу була Україна.
Нині в Україну прямують самохідні зенітні установки «Гепард», а ще Німеччина допоможе нам із кібербезпекою та розмінуванням. Польща і Латвія сприятимуть у майбутньому вступі до Європейського Союзу, який Україна планує уже за 2 роки. А Естонія уже припинила пускати росіян за шенгенськими візами, а від 19 вересня запроваджує додаткові обмеження.
Поки у росіян нема гуманітарної або іншої вкрай важливої потреби, вони не можуть перетинати кордони країн Балтії. Ми не можемо дозволити собі приймати російських туристів, які вдаватимуть, що нічого не відбувається.
Україна ж поки намагається стабілізувати життя своїх громадян. Перша леді розповіла, її команда 2 роки запускала програму здорового харчування у школах. І хоча, здавалося б, нині це неможливо, та проєкт дістав нове життя. Тепер за допомогою американського мецената Говарда Баффета у Бучі.
Ми будемо будувати в Бучі велику фабрику кухню, яка буде годувати дітей не тільки з Бучинської громади, але й з двох прилеглих. Це буде 10 тисяч порцій.
Ольга Чайко та Володимир Коваленко. Факти ICTV. Єдині новини.